Що означає бути відповідальним активістом? Активізм може змінити світ, але важливо, щоб він був обдуманим і етичним. Привіт! Мене звати Білоус Юлія, я асистентка проєкту «Гендерно чутливі підходи до ментального здоров'я та психосоціальної підтримки в Україні», провадженим Німецьким товариством міжнародного співробітництва. І сьогодні у рамках проєкту Youth Trajectory Defined,
Що впроваджує ГО JCI Youth за підтримки Європейського молодіжного фонду та Ради Європи.
ми поговоримо про основні принципи етичного активізму, успішні кейси, а також розглянемо, як передбачати наслідки своїх дій і уникати непередбачених проблем. По-перше, розберемо, що таке відповідальний активізм. Відповідальний активізм – це підхід, що ставить на перше місце етику, прозорість і турботу про людей, яких ці дії можуть торкнутися. Бути відповідальним активістом означає не тільки прагнути до змін, але й зважати на вплив цих змін на суспільство. Сьогодні ми розберемо кілька прикладів, як діяти етично і продумано. Основні принципи етики активізму. Ось кілька важливих принципів. Перший – це повага до прав та думок інших. Відповідальний активізм ніколи не передбачає агресії чи примусу. Наступне – це чесність і прозорість. Будь-яка інформація, яку ми поширюємо, має бути правдивою. Це ключ до збереження довіри. Наступне – це передбачення наслідків. Важливо усвідомлювати, як наші дії впливають на інші. Ми маємо ставитися до своїх ініціатив із передбаченням результатів. Далі розберемо з вами кейси та приклади відповідального активізму. І почнемо ми з руху Fridays for Future. Це міжнародний кліматичний рух, який привернув увагу мільйонів людей по всьому світу. Чому цей рух є чудовим прикладом? Він спирається на простий, але потужний формат ненасильницького протесту, залучаючи студентів до страйків заради клімату. Чому це ефективно? Завдяки ненасильницькому підходу і зосередженості на освіті суспільства цей рух став глобальним і здобув підтримку політиків, науковців і громадських організацій. Ненасильницькі методи допомогли привернути більше уваги медіа і громадськості, уникаючи при цьому конфліктів чи агресії. Наступний рух – це Black Lives Matter. Він став відповіддю на проблему расової дискримінації і насильства. Він показав, як мирні протести можуть привернути увагу до складних соціальних проблем. Чому це працює? Рух спонукав громадськість до обговорення рівності і расової справедливості без агресії, акцентуючи важливості змін у законодавстві і суспільних поглядах. Діяльність руху базується на співпраці з місцевими громадами і спрямована на залучення всіх верств суспільства. Наступний рух – це Free Little Libraries. Молодь створює маленькі безкоштовні бібліотеки у громадських місцях для обміну книжками, що стимулює культуру читання та відповідальне ставлення до спільного майна. Наступний рух – це Zero Waste або Swap події. Організація обміну речами серед молоді для зменшення відходів і підтримки свідомого споживання, що дозволяє заощаджувати ресурси і популяризувати екологічні звички. Також поговоримо про волонтерство. Волонтерство у притулках для тварин допомагає тваринам у притулках, доглядаючи за ними і шукаючи нові домівки, що сприяє розвитку турботи про тварин та громаду. Наступне – це вуличні виставки або перформанси на соціальні теми. Організація вуличних виставок чи перформансів для привернення уваги до важливих соціальних питань, що дозволяє через мистецтво виразити проблеми і надихнутися на зміни. Практичні поради для відповідального активізму.
Якщо ви хочете бути відповідальним активістом, то дотримуйтесь цих порад.
Ні.
По-перше, перевіряйте факти. Дезінформація може зашкодити вашій репутації і підірвати довіру. Завжди поширюйте тільки перевірені дані. Будьте прозорими. Якщо ви збираєте кошти чи ресурси, чітко пояснюйте, як вони будуть використані. Наступне – це слухати громаду. Дізнайтеся, що думають люди, яких торкнеться ваша ініціатива, і враховуйте їхні думки. Наступне – будьте відкриті до критики. Етичний активіст завжди готовий переглянути свої методи і адаптуватися, щоб уникати можливих проблем. Тепер поговоримо, як враховувати вплив своїх дій на інших. Щоб діяти відповідально, перед кожною ініціативою корисно ставити собі запитання, які конкретні наслідки це матиме для інших. Спробуйте спрогнозувати, як ваша ініціатива вплине на всіх, кого вона стосується. Розберіть пріоритетність питань. Не намагайтеся змінити все одразу. Оберіть один-два аспекти і зосередьтесь на них. Це дозволяє уникати надмірного тиску на громаду і залучає більше людей до підтримки. Наступне – це побудова довіри в громаді. Розпочинайте співпрацю з місцевими лідерами та організаціями, адже залучення тих, кого стосується ваша ініціатива, допомагає створити сильнішу базу підтримки. Наступний пункт – це прозорість і відкритість. Пояснюйте громаді ваші цілі і можливі наслідки акції. Це допомагає уникати непорозумінь та отримати підтримку. Щоб стати відповідальним активістом, не бійтеся визнавати помилки. Це зберігає довіру. Постійно навчайтеся, адже етика – це процес. Отже, відповідальний активізм – це не тільки про зміни, а й про повагу до суспільства, в якому ми живемо. Будьте тими, хто змінює світ з повагою до інших. Кожен крок має значення, і важливо робити його обдумано.